Well, I'm all
Усім доброго ранку. Ось такий у нас ранок сніжний. Тільки сніг розтає одразу. Ось тут на травичці трішки є. І на кришах. Мішель, до речі, дуже любить зиму. Вона не любить, коли дощ іде, взагалі гуляти, а от коли сніг, вона дуже любить сніжок. Вона навіть може в ньому гратися, якщо його багато. Так холодно. Якось з вітром.
Wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only want to you.
Мішелька, тобі холодно? В сніжинках вся. Так, поставила варитися бульйончик на пельмені. Тут в мене такі частинки курки, як тут називається в Польщі розсоловий набір, а в Україні, здається, суповий набір називається. Закинула це чисто для того, щоб зварити бульйончик, тому що ці частинки їсти <laughs> хіба Мішельці буде. Зараз додам сюди ще моркву, поріжу шматочками, кільцями і цибулю додам. Більший шматок цибулі додам, поріжу просто на четверо. І також додам ще перець горошком. Знову забулася в магазині купити лавровий листочок, тільки що згадала. Ну, добре. Посолю і все, і буде варитися бульйончик собі так довгенько, щоб був дуже смачний, наваристий. І буду готувати пельмені тим часом, поки він готується.
And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine. We'll talk a cup of kindness yet for all.
Ще додам трошечки цієї натуральної приправи. Ще я колись показувала вам, купувала. Багато такої всякої овочів нарізаних, сушених. Дуже смачно теж буде. Буду я ліпити, як завжди, на свій улюблений гаджет. Показую для тих, хто ще його не бачив, тому що в мене дуже багато з'явилось нових глядачів. Якщо я таким ще не користувалась, то обов'язково спробуйте. Він набагато полегшує роботу, ліпки. Це набагато швидше. І обов'язково, щоб він був залізний. Це класно. Бо пластикові вони не такі. До речі, часто мене запитують за тісто. Я залишу в описі під відео, по якому рецепту роблю. Вже багато разів показувала, тому вже цей раз не показувала. Воно в мене вже відпочило, я буду ліпити.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll
До речі, фарш на пельмені я завжди додаю сіль, перець та натираю цибулю на терці на самі мілкі, такі як для дерунів. І буває, що іноді дуже рідко я роблю засмажену цибульку, але це дуже вкрай рідко буває. Більше я люблю, коли сиру натерти цибулю.
a cup of kindness yet for auld lang syne. For
Все, я вже тут відварюю першу порцію, щоб син вже обідав. Бульйончик вже теж готовий. Зараз я в кінці зелень додам порційно в тарілочку, тоді, коли свіжа зелень додається, смачніше. А інші я доліплю всі. Зараз на дощечку складу і відправлю в морозильну камеру. Буде в мене така заготовка.
Times. Do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you?
У мене залишилося тут трошечки тіста, то я хочу зробити ще вареники з сиром солоним. Я сюди додала солі і кріп порізала. Ми любимо таке поєднання солоного сиру. Зараз наліплю швиденько ще, скільки там вийде вареників.
In you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh.
Ось така кількість в мене вийшла, яка піде в морозильну камеру. Чітко в мене вистачило тіста, щоб доліпити вареники. Прямо нічого не залишилося. Ми вже пообідали, а це вже все в мене буде як заготовочка. Дуже зручно, потім десь використаю, коли не буде часу щось готувати.
В понеділок у сина в школі день мішки. Є такий у Польщі день. І всі, хто бажає, можуть купити ведмедика такого плюшевого будь-якого і принести у школу, а вони відвозять у лікарні, де лікуються дітки маленькі. Такі їм, напевне, там, не знаю, може, як презенти дають, чи просто, щоб вони там гралися. Купили таку гарну дівчинку, платячко. Сподобалась, така біленька, така м'якенька, приємна. Зараз буде трішки домашніх справ, небагато. Буду розвішувати білизну, яку попрала на стендіном. Був вже вечір, я розвішую, щоб вона до ранку у мене висохла, і зранку її буду розбирати. Перед цим також зняла ще одне прання, яке в мене було вже тут і висохло, і буду його складати на свої місця.
Ooh, ooh, take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you.
Тут показую, що вже все поскладала прання, те, що попередньо зняла. Взагалі, я думала, що я включила камеру і знімаю це, але, оказується, я не натиснула зйомку і в мене просто собі стояв телефон, я собі складала <laughs> і в кінці лише показую вам результат. І розкладаю все по своїх місцях. У мене у комоді зберігаються наші такі дрібнички, можна сказати, зверху в мене піжамки, там носочки, нижня білизна. А ось тут шухляда сина, тут також у нього нижня білизна і деякий одяг. Я паралельно, можна сказати, тут перебираю те, що трішки не на своєму місці, трішки розкидано, бо він буває не завжди акуратно дістає речі, тому одразу поправляю все і складаю також на своє місце у такі в мене тут контейнери, з яких органайзери дуже зручно все зберігати. Так.
Wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire.
І залишилися ще речі в мене ось тут, які потрібно наші з чоловіком віднести у шафу. Тут у мене також все в органайзерах. І, до речі, була в Ікеї, забулася, що мені потрібно ще докупити органайзерів. Деяких тут є пусті місця, де також їх потрібно поставити, тому що помітила за собою, що ось це пусте місце захламлюється чимось тим, що не потрібно. А в органайзерах було би добре, я би тоді точно його ставила так, як потрібно. І ставлю рушничок, ось таким я скручую рулетиком, ставлю у корзинку у ванній кімнаті.
You don't care about the
Хочу засолити лосося, тому що дуже любимо червону рибу і дуже любимо роли. А в Польщі солена риба чомусь не продається, продається лише як підкопчена. Ну, я роблю з підкопченою, але хочеться і такої, якби слабосоленої. Тому буду зараз сама її солити. Купила ось такий шмат. Тут в мене 888 грамів. Ось, і буду зараз його заберу хребет лише і залишу дві філейки.
A world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire.
Так, я її зараз промию. І ось ці частинки я, звичайно, не викинула. Тут вийде в мене маленька кастрюлька бульйончику такого з рибки, ухи. Це повикидаю, що обрізала тут. Так, я її промила, тепер просушу рушничком гарно, щоб вона не була занадто волога.
Cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad.
Можна її поділити на частинки. Якщо хочете, можна не ділити, щоб зручніше було скласти її у посудину, в якій вона буде солитися. Я поділю на три частинки, ось так.
As long as we had each other, oh, everything was black and white.
Отже, для засолки нам потрібні такі пропорції: 3 столових ложки солі і 1,5 чайних ложки цукру. Це на мою кількість риби, на 880 грамів. Взагалі пропорція на пів кілограма йде 2 столових ложки солі і чайна ложка цукру.
Girl, I would sneak into our parents' house, I could stay for hours and we
Також нам потрібна посудина, в якій будемо солити. У мене такий лоточок. І нам потрібно взяти шматок риби і добре його з усіх сторін посолити.
As I left, I told my friends. Those days made me who I am. When we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other, oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how.
І відправляємо, накриваємо кришкою або харчовою плівкою, відправляємо в холодильник. Протягом цього часу потрібно кілька разів буде злити юшку, яку буде випускати наша рибка, тому що якщо її не зливати, вона буде занадто солона. І через день можна буде спробувати, якщо достатньо солона для вас буде рибка, значить можна вже її споживати. Якщо ще ні, можна ще залишити її посолитися. Так, зараз будемо дивитися з сином фільм, і я хочу під нього приготувати піцу. Тут у мене сухі інгредієнти змішані вже. Це в мене 450 грам борошна, 30 грам можна або пресованих дріжджів, або 10 грам сухих, якось я взяла. Також 4 столових ложки олії ще сюди додам, 1 чайну ложку цукру додала, 1,5 чайних ложки солі і 270 мг води ще додам сюди і замішаємо таке тісто. Залишимо його в теплі для того, щоб воно піднімалося, а тим часом можна буде підготувати інгредієнти, якщо потрібно. Рецептик, як завжди, буде в описі під відео, тому переходьте і дивіться. Тісто одразу, коли замішаєте, буде так липнути, але не потрібно досипати борошна, щоб не забивати його, а просто вимішувати ось так до тих пір, поки воно не перестане липнути до рук. Воно повинно бути дуже м'якеньке і еластичне.
Покажу вам, що підготувала з інгредієнтів. Значить, для начинки я буду використовувати ковбаску, ось таку, вона в мене вже порізана такими великими слайсами, дуже зручно. Також грибочки у мене мариновані були в холодильнику, взяла їх, порізала дуже тонесеньку цибульку, прямо так, знаєте, аж прозорими такими напівкільцями. Зовсім-зовсім тонесенько, дуже так смачно буде в піці. Помідорки у мене ось такі маленькі, римські, порізала навпіл ось так, натерла сир вже підготувала. І ось в мене ще є моцарелка, також буду її додавати. Все, що знайшла в холодильнику, те і використовую для начинки. Можна будь-що використовувати на ваш смак. Я люблю і перчик болгарський ще додати, і кукурудзку, але, здається, в мене кукурудзи немає зараз. Так, далі будемо готувати дуже смачний вершковий соус. У мене тут масло і сир по типу Філадельфія. Беремо будь-який вершковий сир, крем-сир, який вам подобається. Ось, але щоб це був натуральний крем-сир. І ще нам потрібно буде буквально пів столової ложки борошна для цього соусу і сіль та сушений чесничок. Покажу зараз все. Значить, принцип такий, що тут має бути масло, вершковий сир, крем-сир і борошно та спеції. Я зараз говорю приблизно пропорції, які я буду додавати. Схочете, так само робіть, схочете, подвоюйте. Одразу додаю масло вершкове, у мене тут 50 грамів. І розтоплюємо його, робимо температуру меншу. Додаю сюди столову ложку борошна, можливо, трошечки менше. Швиденько перемішуємо, щоб не було комочків.
Talk a cup of kindness yet for auld
І далі сюди я додаю 100 грамів вершкового сиру.
lang syne, my dear, for auld lang syne. We'll talk a cup of kindness.
Додаємо сюди сіль, сушений чесничок, орегано і трішки базиліку. Я десь додаю третю частину чайної ложки базиліку на кінчик, так, ложечки, і орегано. Також додаємо сіль до смаку. Я ще додам небагато молока.
Десь 4 столових ложки я додала сюди молока. Ось такий соус у нас схожий на бешамель вийшов. Я завжди піцу готую на фользі, застеляю ось так фольгою, цією стороною, яка блискуча доверху, і невеликою кількістю борошна присипаю. Не потрібно змащувати олією, так вийде у вас піца, як в піцерії. Дуже смачна, під низом буде гарненько запечена і не потрібно змащувати. Я візьму половину нашого тіста, яке ми зробили. У мене буде дві піци, бо в мене невелике деко.
Of auld lang syne, for auld lang syne, my dear.
Можна робити бортики, можна не робити. Ми не любимо, коли є бортики, тому я не роблю. Змащуємо зараз сюди соусом нашим білим. У мене якраз тут вистачить на дві піци.
Auld lang syne, for auld lang syne.
Спочатку викладаємо трішки моцареллу.
You
Далі буду викладати грибочки,
me warm, tender sunny rays. I hope that we
помідорки,
You say nothing at all when we meet, yet somehow
ковбаска і зверху буде цибулька по ковбасці.
oh, come what may, I'm ready. Picture frames, lavender and pain. They all live here.
І завершальний етап сир.
This romance, I get the chance to stop the run and be the
І відправляємо в духовку. Напишу, на скільки хвилин випікалась в мене. Включаємо максимальну температуру 250 градусів, в мене верх-низ, і я скажу, скільки часу в мене випікалась вона. Все, піца приготувалася, рівно 20 хвилин готувалася вона. Зараз я зачекаю декілька хвилин, щоб вона трішки відійшла, і тоді зніму її з фольги. Зняла її з фольги. Ось вона, дивіться, яка виходить. Така зарум'янина, як у печі, сухенька. І зараз буду її різати, але я вже бачу, що вона просто дуже смачна. Аромат такий від цього соусу просто неймовірний. Я вже не можу витримати. Другу поставила в духову шафу, спечемо і будемо дивитися фільм.
run and be the lucky one.
Picture frames, lavender and pain.
Скажу вам, що я спробувала вже один кусочок, і це просто дуже смачно. Обов'язково спробуйте по цьому рецептику. Я впевнена, що вам також дуже сподобається. Це дійсно як в піцерії піца виходить з цим соусом, дуже смачно. І я включаю фільм, зараз будемо дивитися. Ось такий ми включили фільм. Ми ще його не бачили, можливо.
Північний полюс відкрито на Різдво.
Тому зараз усім також смачного, хто зараз їсть. І не забудьте обов'язково підписатись, поставити вподобайку. І чекаю на вас в коментарях. Усім па-па!
Frames, lavender and pain. They all live here, living this romance. I get the chance.